Друзі, вітаю вас цього чудового ранку на каналі Щасливий Грибник. Сьогодні вже шістнадцятого жовтня, на годиннику сім двадцять п'ять. І я їду в ліс подивитися, чи є ще останні грибочки. Так показує, що цей сезон уже закривається. Сезон на сезон не подібний. Ну, по крайній мірі, тут у нас. Не знаю, як у других місцях буде. Але тут у п'ятницю був бум, а в неділю вже було декілька грибочків всього. Ну, через п'ятнадцять хвилин я буду біля лісу, чи вірніше в лісі, і вже буду бачити, залишився якийсь грибочок, ні. Час покаже. Ну, а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок і переглядайте. Грибочки, якщо будуть, то будуть дуже гарні. Тим більше, що вони останні. Ну, до включення. Ну що, у лісі ще темновато, хоча вже вісім годин, але хмарно, небо закрите хмарами, і в лісі, звісно, що темновато. Знайшов я першого грибочка, тільки не білого гриба, а червоного. Молоденький. Отак під кущика він собі росте. І нічого йому, йому не шкодить. Ось такий. А ми далі йдемо шукати білих. Ну що, є другий червоняк. Білих поки що нема. Пройшов я дуже багато і білих нема. Цікава річ, що лісу багато і ніде ні один не забутий. Все зібрано. Ну, по крайній мірі, я ще не вийшов з лісу, ще є надія. Беремо цього червоняка.
І йдемо далі. Ну що, друзі, довго я ходив, дуже довго, але моя настирність увінчалася успіхом і є перший грибочок. Вірніше, третій, бо перші були два червоні кози, червоняки. І грибочок неабиякий. А, а він так якби хробачливий чуть-чуть, але нічого. Дуже гарний. Слава Богу. А от до другого довго я не ходив. Може, двадцять-тридцять метрів пройшов, і ось попадає мені другий грибочок. Теж гарний. Ой. Бачите, яка красивий. Цей вже не є хробочливий. Свіжий, свіжий. Ось і третій не забарився. Правда, до нього я походив трошки. Хоч він невеликий, але дивіться, який гарний. О, бачите? Супер. Слава Богу. А четвертий тут як тут. Правда, я теж довго за ним йшов. Але є. Теж красень. Друзі, пішов п'ятий. І не простий, а золотий. У такій гарній компанії він собі тут сидить. О, повно маремухів. Ось. Ось там. Тут, тут. І ось такий гриб тут собі з ними притулився.
Нема. Він один. Але дивіться який. Дивіться який грибочок. Супер. Сантиметрів п'ятнадцять висоти. Ну, краса. Краса, нема що казати. Друзі, крутився я, крутився. Ну так хочеться ще одного знайти, коли вже одного знайшов. Ти шукаєш ту пару, шукаєш. І деколи буває, знаходиш. І він не гірший, чим попередній. Можна сказати, один в один. Слава Богу. Виявляється, я попав, напевно, на сімейку. Хоч вони далековато один від одного, але це вже третій такий самий. Бонус зогнив. Але нам хватить без бонусу. Це вже, я вже забув, шостий. Шостий або сьомий. Е, я тут ще буду шукати. Напевно, тут ще є. Я знайшов ще одного. Невеличкий, але гарний. Вони всі тепер гарні. Що тут ще говорити? Красень. А там, друзі, де мій пакет. Я знайшов гриба і думаю, подивлюся поки що кругом. І вже два рази я знаходив біля багато ковпачок, знаходив грибиків. Вирішив перевірити, працює. Це вже третій раз, а це буде четвертий раз. Ну, беремо цього молоденького гарнюня і беремо цього. Десь він там з глибини росте.
Не, роздавив корінь. Десь він глибини ріс. От таких два. Тут маємо гарну ковпачку. Тут гарна ковпачка. Теж їх візьмемо, бо вони мені підказали, де гриби є. Ну і тепер беремо цього красунчика. О, яка бомба. Ми ще тут пошукаємо, можливо, щось і знайдемо. А йшов я до оцих зелені, бо там оті чотири я знайшов у цій зелені в рогізиках. Подивимось тут. Ну от, уже трьох знайшов. Ну, а тут, друзі, ну як не крути, як не називай, но все одно дві бомби. Маремуха бомба, а гриб, я не знаю. Як хочете, так і називайте. Ну, щоб ви розуміли. О, ширина долоні десь біля десяти сантиметрів. вісім, дев'ять. Отакий цей гриб. А тяжкий. Слава Богу. Думаю, в цих корчиках нічого немає. Один є. Ось. Один є. Вже хотів з цього місця, друзі, виходити. Але згадав, що колись я, я навіть не пам'ятаю коли, отут така купа глини якої. Якась глина хтось висипав.
І я вже отуди хотів виходити. А думаю, подивився біля цієї купи, я колись знаходив. Хоча я знаходив літом, це точно пам'ятаю. Прийшов, подивився. І що ви думаєте, я видивився два грибочки. Причому такі грибочки, що багатьом грибам грибочки. Дивіться, один. Ну а тут взагалі в мене слів нема. Дивіться. Правильна форма. Ніхто його не кивав. Я чуть-чуть задів гілочкою. От. Ось такі два красень. Я вже збився з рахунку, я точно маю більше десяти. Супер, слава Богу. Ну, друзі, ще от я собі скільки разів нагадую, і воно працює. Ніколи не треба дуже скоро покидати місце, де знайшов. Знайшов, пошукай ще. Шукай. Ходиш в один бік, у другий і все одно знайдеш ще. Ну, можна комусь залишити, це вже ваша справа. А можна, якщо є ціль знайти багато, то треба якнайдовше походити і буде результат. Раз я там знайшов два, знаєш, десь вони ще повинні бути. От я й шукаю їх. І одного знайшов. Ще пошукаю. Не може бути, щоб тільки три. А може й бути. Ні разу не знімкував маремухи. Але цей раз зазнімкую. Це що тут? Це не наші. А оце тут маленьке. Оце, оце не гарне. Йдемо таких гарних візьмемо. Ось, оце б таких два гриби. Дивіться, які. Жирні. Ну, тепер йдемо шукати грибів. Бачу тут ковбочки хтось по, попинав. А думаю, тут уже хтось був, що тут дивитися. І тут бачу гриб. Значить, можна дивитися. Ще який гарний. Ну, трошки потрісканий, але бочечка.
Ну що, друзі, на сьогодні, напевно, останній гриб. Але який? Дивіться. Знову, я вже одного такого знайшов. Та якби, бачите, та якби три шапочки зрослися і корінь. Ну, десь так. Слава Богу. Три в одному. Такий результат сьогоднішній. Дай Бог не послідний.